Іде.
А ми ж їм візір, трукам затуляємо. Це ж трукам чи візір?
Візір.
Ми йому затуляємо.
Спитайтеся, як довго ви ще тут будете стояти, інспектора? Вже будете тікати чи ні?
Здоров'я бажаю, Вінниця обласне ДАІ, капітан Брукош. Щось трапилось?
Ні, все добре.
Щось допомогти вам?
Ми хотіли у вас запитати, інспектор. Ви ще довго будете тут стояти?
Перепрошую.
Ви ще довго будете тут стояти чи вже їдете?
Не поняв вас.
Ну, ще довго будете тут стояти?
Будемо.
Будете? Ну, ми з вами постоїмо.
5 хвилин.
Ми постоїмо з вами.
Добре.
5?
Да.
Якщо вам не важко, коло нас може постояли би.
Ми тут все добре бачимо.
Допомогли би нам.
Ми вже тільки що біля одних стояли.
Перепрошую.
Ми вже біля одних тільки що стояли.
Коло кого?
Да, якщо ми там будемо стояти, то Антонію не зможете взяти.
Як?
Ну, презервативи ваші напарники беруть в людей блоками. Знаєте, екіпаж?
Горбатюк!
Горбатюка знаєте?
А хто з ним сьогодні патрулює?
Не знаю, що.
Коваль.
Перепрошую.
Хто з ним патрулює?
Хто патрулює з Горбатюком сьогодні?
Я вам не можу сказати.
14:23, ну, ви ж знаєте.
А що вони?
0325 жетон у нього.
А що у них там стало?
А наберіть його, спитайте, скільки він презервативів взяв у людини.
Чи поділиться може.
Чи поділиться?
І ще скільки взяти?
Ну наберіть, ну я.
Це особиста людини.
Ну,
І вам доброго дня.
Понімаєте? Це є, знаєте, в кожної людини є свої. Як таке, може?
ну він нам об'яснив те, що в нього троє дітей, він більше не хоче. То він мусив взяти в людини два блока. Правду він сказав, що в нього троє дітей, так? Да?
Сереж.
Знаєте, я в його сім'ю особисті справи не лізу.
Товаришу лейтенант, то може там постійте, а то, виходить, машини їздять не наказані.
А вдруг, да.
Біля апарата.
Ні, а тут що наказувати? Тут зараз, що тільки суцільно пересік, значить він порушив.
Ні, то я ж кажу, то ж виходить, що зараз.
За світло зараз не наказуємо, попереджуємо.
Ну.
А що значить в основному?
А зараз
А що є штраф за світло?
немає.
Ну, о, перший інспектор, який сказав.
А ви що, не чули?
Ми знаємо це.
Хоча, дивіться, по цьому, по радіо говорили, що штраф за це.
Да, і по телеку казали, да, що є штраф, да.
Ви самі чули, так? Да? А що штраф?
Але в кодексі немає. А в кодексі, кажу, немає штрафу.
Не поняв вас? Ні, ну а чого ж вони по радіо об'явили людям?
Ну, в оману водять, це видно, якийсь інспектор там об'явив по радіо.
Ні, то що інспектор? Інспектор по радіо ж не вступає.
<laughs>
То в нього своє сарафанне радіо.
Ні, ну, ні, подождіть, господа.
Ну, у нас до вас просьба, ви можете набрати сотрудника свого?
Господа. Ні, ну я думаю, це...
Ну, запитайте.
Скажіть, ну по радіо вже ж людям пояснили, люди ж знають.
Ну і по телеку показали, да?
Як не як люди ж на щось розраховують.
То обманули їх по радіо, виходить.
Спершу цього, але
Ви знаєте, як зараз новості обманюють, де війна, де не війна.
ну, що обманюють? Багато і правду говорять. Не все обманюють, не все.
Інспектор, що написано сьогодні прийшов просто за ним, помниш таке мене?
Хто сказав, сказав?
Нічого, не Ми просили на лопату, вирішили забрати.
М.
Ні.
Все, дякуємо вам, інспектору.
Ні, ну може ви наберете.
Що?
Як фамілія? Горбатюк.
Горбатюка, ну наберіть, пожалуйста.